Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати рецепт свого одного, мабуть, найулюбленішого салату. Це через те, що він настільки простий і настільки добрий, що ви собі не уявляєте. Це поєднання смаків, ну я не знаю, ну дуже класне. Я вам рекомендую. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку підготую цибульку, наріжу її напівкільцями. Тепер цибульку відправляю в мисочку. Ой, полетіла. Та додаю сіль, цукор, оцет. Тепер заливаю окропом і даю трохи настоятися. Тепер беру шматочок шинки, не замінюйте на ковбасу, беріть саме шинку та нарізаю її невеликими шматочками. Спочатку нарізаю пластинками десь міліметрів по п'ять товщиною, а потім на більш дрібні шматочки. Ну, ось приблизно ось такими шматочками. Все, перекладаю в мисочку і нехай чекає свого часу. Тепер беремо грибочки, які ми самі маринували. Посилання на рецептик я залишу в описі до відео. Та відкидаю на сито, щоб процідити. Дивіться, які красунчики. В мене грибочки дрібненькі, я їх не буду перерізати. Якщо більшенькі, то можна перерізати навпіл. Я підготувалася, маринована цибулька, яку ми відіжмемо, грибочки, шинка та майонез. В мене домашній, посилання на рецепт я також залишу. Все, тепер беремо зручну мисочку, в якій зручно буде змішати глибоченьку, і змішуємо. Відправляю шинку, грибочки, цибульку, яку я віджала, та майонез. І все гарненько перемішую. Ну, в принципі, ось і все, а вже подавати будемо гарненько викладати. Друзі, ви не дивіться на просту складову цього салатику, він дуже смачний. Слинки течуть, можна їсти прямо з миски. Подавати можна, прикрасивши листям салату та зеленню, але це вже такі дрібниці, друзі, поєднання смаків таке класне, це те, чого ви так довго шукали. Це справді дуже смачно.